Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, ми святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає.
Доброго дня, малята! А ви знаєте, що скоро у нас буде дуже велике і гарне свято? Так, свято Пасхи. І я пропоную вам зараз разом зі мною переглянути мультик про Пасху.
Кожної весни ми зустрічаємо велике та радісне свято – Великдень або Пасха. Святкуючи його, ми шануємо диво, що сталося багато років тому. Дуже давно жив на землі Божий Син Ісус Христос. Він був дуже добрий. Ісус подорожував світом та говорив людям, що треба любити один одного, не ображати, а допомагати. Він зцілював хворих та допомагав усім, хто того потребував. Але завидющі царі злякалися того, що люди полюбили Христа більше за них. Тому схопили його і вбили. Але на третій день він ожив, воскрес. І люди дуже зраділи. З тих пір ми святкуємо Пасху. Свято пробудження природи, нового життя, надії та добра. Люди ретельно та заздалегідь готуються до цього свята. Прибирають в хаті, у дворі, перуть білизну, прикрашають оселю. Особливо в четвер, перед Пасхою. Великий четвер або чистий треба розпочати з купання ще до сходу сонця. Вважається, що це збереже красу та здоров'я. В п'ятницю вже не можна робити важку роботу. Тільки господині могли пекти паску, головну страву цього свята. А в суботу фарбують яйця. Раніше їх фарбували тільки червоною фарбою, але потім стали робити різні візерунки. Сонце, небо з зорями, крапки, хвилі, квіти та інші.
Також в цей день господині складають святкові кошики, щоб увечері встигнути на Божу службу до церкви. Пасхальний кошик клали паску, яйця, хрін, ковбасу та насіння городніх культур, щоб потім посадити. А в неділю вранці з першим променем сонця священник сповіщає, що Христос воскрес, та освячує пасхальні страви. Після цього всі поздоровляють один одного та кажуть: «Христос воскрес! Воістину воскрес!»
Ось ми з вами і переглянули мультик. А зараз я пропоную вам разом зі мною намалювати пасочку та яєчки. Для цього нам знадобиться аркуш, фарби та пензлик. Беремо пензлик, коричневий колір і малюємо спочатку пасочку. Ось так. Ось. Ось так. Беремо білу фарбу і малюємо крем на наші пасочки. Ось так овальною формою, полукруг. Ось так. Ось дивіться, яка у нас гарно вийшла пасочка. Но мені здається, що там не все в нашій пасочці є. Давайте ми прикрашимо наш крем. Синім можемо кольором поставити. Ось такі гарненькі. Червоненьким. Ось червоненьким. Точечки такі, краплиночки. Та візьмемо ще жовтенький. Ви можете взяти будь-який колір, який вам подобається. Так. А ще я вам пропоную намалювати яєчка. Крашенки. Крашенки якої в нас форми? Правильно, овальної. Беремо фарбу, пензлик, фарбу і давайте візьмемо червону. І намалюємо біля нашої пасочки ось таке яєчко овальненьке. Ось так. Я пропоную вам намалювати декілька яєчок різного кольору. Ось які крашенки у нас вийшло. Ще я вам пропоную намалювати тарілочку, на якій стоїть наша пасочка з яєчками. Беремо, я беру білу фарбу, ви можете любу взяти. І малюємо ось так. Ось така гарна вийшла у нас пасочка з яєчками. Сподіваюсь, вам заняття сподобалось. До побачення!